А ви нам пояснити можете, чому ви зачинили?
Добрий день. Хто вас заказував? Це внутрішня справа наша. Да. Це, розумієте, звітно-виборчі збори.
Не лише для преси, але й для мітингувальників із посвідченням чорнобильця. Двері зачинені.
З 92-го року удостоверення, я чорнобилець. Ліквідатор. Мене під автоматом туди. Дитині в мене було 3 місяці.
Вот, советские еще
Мене туди вже забрали.
Обирати президента Союзу Чорнобиль України вирішили без непроханих гостей. Серед офіційно запрошених – представники уряду та парламенту.
Чому ви сьогодні тут?
А ви добре, а скажіть, будь ласка, чого ви сьогодні тут?
Нас не запросили, нас не пускають.
А мене запросили, напевно, впустять.
Ліквідатор Анатолій Мокрий – один із чотирьох противників чинного президента організації, якому таки вдалося зареєструватися на конференцію. Утім, із ним, переконує, ніхто не рахується.
Я як делегат, я вчора не зміг попасти ні на одну робочу комісію. З'ясувалося сьогодні, що вже сформовані робочі органи конференції.
Раз на 5 років у Союзі Чорнобиль України обирають президента. Із 1990-го цю посаду займає Юрій Андреєв. Оголосити йому недовіру приїхали півсотні ліквідаторів-протестувальників. З собою привезли списки незгодних із кандидатурою очільника чорнобильців. Називають Андреєва зрадником через співпрацю із владою. Думку обурених на з'їзді озвучив їхній соратник.
Андреев мне сказал: выйдите с трибуны и вообще вы можете выйти из зала.
Рішення не впускати невдоволених підтримала більшість делегатів.
Ви подивіться на них. Голодної собаки оскал обличчя. Половину готові кидатися, гризти оцю вашу камеру, згризти, вас откусити, оцей, пустити їх, щоб вони там оце, комедію влаштовували.
На виборну конференцію чорнобильці вирішили прориватися. Проте далі воріт так і не пройшли. На заваді стали беркутівці. Делегати по інший бік паркану присутність правоохоронців називають пересторогою.
Для того, щоб запобігти провокації.
Ось так, без провокацій, майже одностайно понад 100 делегатів проголосували за кандидатуру Андреєва. Найближчі 5 років він головуватиме у Союзі Чорнобиль Україна.
Сходка завершилась.
Ну, от ви бачили, от освітіть оце, що як вийшло, нас за забором, а вони там тихаря все рішили.
Президент остался.
Людмила Голоднік, Андрій Верстюк, П'ятий канал.